Друзі, усім привіт! Одне із запитань, яке ви просили задати каві, чи вірно я рухаюсь? Сьогодні я вирішила її запитати про це. Давайте послухаємо відповідь. І так, коли я стала розглядати каву, мені чітко ось тут на стіночці побачилась жінка, дівчина, яка має в собі дуже багато класних, крутих, креативних, творчих ідей, яка неймовірно дивовижно натхненна цими ідеями, яка хоче їх реалізувати і вже відчуває оцей кайф від реалізації, від передачі того, що хочеться їй передати у світ, тим, що хочеться їй ділитися, що йде через неї. Але ось ця жінка, вона, коли звертається, ніби, да, дивиться вгору, вперед на свої проекти, вона починає закидати себе різними страхами, думками, чому не вийде. І ось тут я чітко бачу, як формується ось таке, знаєте, як накладання страхів. І ось ця такий, бачите, я трошки стерла, гірка, як її назвати, ось сама собі формує перепони на своєму шляху і закладає, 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 і ця перепона буде от закладатися доверху, доверху. І що далі йде? Що якщо ця жінка просто відкине всі ці страхи, думки, які керують нею, да, ось я їх так прибираю ніби, у неї відкривається абсолютне нове поле, поле свободи, творчості, реалізації себе в легкості. І якщо задавати запитання, чи на вірному я шляху, чітко йде відповідь так. Але для цього потрібно прибрати ось ці думки і страхи, які складаються, ніби, знаєте, як в коморі якісь, ну там, <laughs> що складають у коморі, да? Одне на одне, от якісь як цеглини чи мішки, от щось ось таке. І далі, дуже чітко мені привертає увагу ось це коло, коло пустоти. І мені йде про це, знаєте, коло, така сфера, атмосфера, поле свободи, тотальної свободи. І зараз воно, це поле маленьке, да? Але якщо ця жінка сюди повертається, як я говорила попередньо, відкидає всі ці страхи, думки, просто їх перестає слухати. Ось це поле її свободи, її творчості, її прояву, реалізації і кайфу від її справи і життя в цілому, воно буде розширюватися. Ось така прийшла відповідь. Дійте.